Зустріч з Семеном Глузманом відбулася в музеї імені Михайла Мармера, який діє при Криворізькій синагозі. Варто відзначити, що синагога вже давно стала духовним осередком і часто збирає інтелігенцію міста на цікаві творчі заходи.
О том, что издается книга Семена Фишелевича Глузмана, о его воспоминания о годах, проведенных в ГУЛАГе, я узнала 2 года назад, и вот в течение 2 лет мы вели переговоры о том, чтобы первая презентация этой книги произошла у нас непосредственно в Кривом Роге. Мы посчитали презентацию книги сделать непосредственно в музее Михаила Мармера и, в принципе, спонсировал организацию этого мероприятия непосредственно Михаил Илларионович.
Поява нової книги завжди важлива подія для літературних кіл, а тим більше така, що обіцяє стати не менш відомою, ніж праці Солженіцина. Шанованого гостя привітали представники міської влади, керівництво єврейської громади, талановита молодь, інтелігенція Кривого Рогу.
Выражу огромную благодарность от нас всех, сидящих здесь, от нашего городского головы. Спасибо огромное вам, что вы есть. Спасибо, что вы пишете для нас, для того, чтобы мы не забывали то, что было, и чтобы не повторилось для многих поколений. Огромного вам здоровья, ангела-хранителя, многие благие лета.
Семен Глузман був заарештований у 1972 році за антирадянську пропаганду. Причиною стало небажання досвідченого психіатра підписати хибний діагноз. 7 років таборів суворого режиму і 3 роки заслання. Але навіть в ті роки він не полишав наукової та публіцистичної діяльності. Вірші Глузмана вже тоді друкувалися на Заході. На написання книги про дні в ГУЛАЗі Семена Фишелевича спонукало бажання не оприлюднити невідомі досі факти, а вшанувати пам'ять людей, з якими познайомився в таборах.
Важно было то, что я почувствовал себя абсолютно свободным человеком. Некоторые материалы, которые я опубликовал в этой книге, это то, что я написал там, в зоне, и нелегально передал на Запад. Для меня очень важны вот эти характеристики людей, которых нет. Я не знаю, где их могилы. А некоторых вообще никто ничего не знает.
Є в цій книзі спогади про Василя Стуса, Івана Світличного, Віктора Некрасова. Всі друзі по неволі залишили свій слід в душі цієї непересічної людини. Цікавий співрозмовник з тонким почуттям гумору Семен Глузман заволодів увагою криворіжців на кілька годин, які пролетіли, мов одна мить.
Встречаемся с личностью с большой буквы, с человеком очень сложной, многострадальной судьбы, с человеком, который является примером того, что оправданию подлости, несправедливости не могут быть обстоятельства, а может быть только отсутствие личностных качеств.
Головне для мене – внутрішня свобода, неодноразово підкреслював Семен Фішелевич, і це відчувалося в його щирих відвертих відповідях на питання, яких задавали чимало. Події минулого, карна психіатрія, оцінки нинішньої політичної ситуації. Семен Глузман є членом громадської гуманітарної ради при президенті України. Всі теми розглядалися багатогранно і цікаво.
А хто мав бажання ґрунтовніше познайомитися з новим твором відомого українського дисидента, мав змогу придбати цю книгу з автографом автора. Оскільки тираж складає лише 1000 примірників, поки що важко сказати, чи з'явиться можливість вільно придбати збірку «Малюнки по пам'яті» або «Спогади дисидента» в книгарнях нашого міста.